Наступний поєдинок – це Говерла Чорноморець. Це останній поєдинок, який ми сьогодні будемо обговорювати в нашій програмі. Поєдинок, який закінчився без гольовою нічиєю. Поєдинок у Ужгороді. Бачите, тут, ну, шукає навпаки свою гру. Бачите, якщо Ворскла, в принципі, знайшла свою гру, то Чорноморець от після великої кількості таких втрат футболістів все-таки шукає свою гру, шукає, намагається знайти, намагається щось придумати, намагається щось, але поки що на даному етапі достатньо складно. Ну, а Говерла набрала досвідчених футболістів і на основі цього все-таки будує свою гру. Андрію,
Ну, я согласен, но все равно очень сложно. В Ужгороде всегда было очень сложно играть.
в Ужгороді?
И, да, очень-очень сложно было играть.
Ну, а чого так, чого так складно?
Ну, интересно то, что там футболисты, вот и та же Говерла, ну, совсем по-другому выглядит.
Вдома і на виїзді?
Конечно, это команда, которая домашняя команда.
Але подивіться, скільки моментів? Скільки моментів у Чорноморця? От скільки моментів у Чорноморця, Максиме, як їх все-таки, ну, футболісти достатньо високої кваліфікації повинні були б їх реалізовувати?
Ну, я смотрел, у Говерлы все-таки были моменты. Как бы, ну, правильно сказали, что все-таки ищет еще Черноморец свою игру и не могут, ну, просто так.
Знайде у цьому сезоні чи ні? От як ви вважаєте?
Я думаю, во втором круге команда будет абсолютно по-другому выглядеть. Я больше чем уверен. Григорчук уже доказал и показал всем, что он может команду под себя построить и подбирает футболистов именно под свое видение футбола. Я думаю, что он после зимнего перерыва будет абсолютно другой Черноморец.